Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. Латексне, епатажне. Співачка Майлі Сайрус показала таке.
Don't fuck with my freedom. I came up to get me some.
Майлі випустила новий кліп «Mother's Daughter», який вже називають новим гімном фемінізму. Він переповнений образами і меседжами, від яких в умовного Іллі Киви диван прогорів би до самої Австралії.
Got her. She got the power.
Майлі співає про те, що вона вільна робити все, що забажає, і так, як захоче, майже як Ігор Коломойський у Баришівському районному суді. Відео починається зі слів «Every woman is a riot» – кожна жінка – це бунт. Тобто не треба заганяти жінок у якісь рамки. Вони хочуть бути собою, і вони можуть бути різними, у тому числі і супергероїнями, і войовничими Жаннами Дарк. Так, Майлі Сайрус відома бунтарка, тому кліп знімала з мамою.
My mama always told me that I make it, that I make it. So I made it.
У своєму кліпі Майлі виступає проти об'єктивації та контролю жіночого тіла, за свободу демонструвати соски, чого прагне рух Free the Nipples, за те, що годування грудьми, менструація, рубці від кесаревого розтину чи зовнішність жінки – це природні речі, які не можна табуювати, а тим більше принижувати через це.
Back up, back up, back up, back up, boy.
Таке я вже, здається, десь чув.
Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене!
Сподіваюсь, після виходу цього кліпу чоловіки всього світу мастурбуватимуть на Майлі Сайрус більш свідомо та з більшою повагою, бо ефект від нового відео Майлі такий, ніби вона сіла голою на величезну залізну кулю і розбила на шматки стіну.
I came in like a wrecking ball.
Ой, і це вже було. А от сімнадцятирічна трансгендерна фотомодель з Д Ц П, яку звати Аарон Філіп, у кліпі Майлі Сайрус вперше.
So back up, back up, back up, back up, boy.
Шановні віряни церкви Мунтяна та інших церков, виборці партії «Свобода», домашні тирани, династичні таксисти та черевані в майках-алкоголічках. Так, і трансгендери мають право бути собою. До речі, збірний образ перерахованих вище людей в кліпі таки є. Трамп.
Don't fuck with my freedom.
Ви його не бачите, але він є. Бо це відповідь Майлі на Трампове «Grab him by the pussy!»
Коли ти зірка, ти можеш дозволити собі все, хапати їх за розкішницю, можеш робити все, що завгодно.
Не чіпай, Трампе, жіночі органи, бо вкусять, натякає Майлі. Чи прямо говорить.
Oh my God, she got the power.
Життя не чорно-біле. Боротися за права жінок можна різними способами, у тому числі за допомогою червоного латексу, зубастих вагін, прокладок та власної мами.
Don't fuck with my
А тим часом Ольга Богомолець вже пише законопроект про девагінізацію українського телебачення та інтернету. Бо, як відомо, ніщо так не розбещує українських громадян, як можливість називати вагіну вагіною.
Рекордне!
В Україні знайдено еталонного, кришталево чистого жлоба.
Дистильованого, екуменічних масштабів
Будешь вонять — прогоним и не вспомним, как звали.
Ці слова написав президент Федерації велоспорту України Олександр Башенко на адресу золотої медалістки Європейських ігор у Мінську Ганни Соловей.
А почалося все з поздоровлення спортсменки від Федерації велоспорту, коли вона здобула золоту медаль.
Вітаємо голову Київської міської федерації велоспорту Мухомора С В з золотом Європейських ігор у Мінську Ганни Соловей. Як виявилось, Ганна Соловей абсолютно не в курсі, хто такий Мухомор С В.
І яким чином він дотичний до її перемоги.
Про що й написала у коментах під постом.
А далі розверзлися ворота велосипедного пекла.
І звідти вилізло рило переможця спецолімпіади з хамства. Їздиш на моєму велосипеді, їздиш у моїй формі, на голові в тебе мій шолом. Що ти ще хочеш, щоб я тебе возив?
На велосипеді президента Федерації у формі і шоломі президента Федерації.
Йому весь час здається, що спортсменка просто сидить у сідлі, а велосипед з шоломом і формою самі здобувають перемоги.
І роблять це виключно для Олександра Башенка.
Та Мухомора С В.
Мені не давали коштів, екіпіровку нам видала держава. Колеса. Колес в мене немає. Ми беремо колеса в чоловіків збірної.
У нормальної людини виникає логічне запитання.
Що це за гаражний чорт взагалі?
Відповідаємо. Олександр Башенко у вільний від випорожнення у коментарях час займається будівельним бізнесом.
Мабуть, викидає покупців нерухомості з вікон, якщо раптом поскаржиться, що стіни трохи криві.
Відповідно до контракту, член збірної команди Україна, держави Україна, має мати зашитий рот.
Чи є у цьому контракті пункт про те, що при Башенкові заборонено згадувати про скасування кріпацтва тисяча вісімсот шістдесят першого року?
Людині ж неприємно це чути.
Ты случайно выиграла гонку и решила, что у тебя появилось право в нарушение, в нарушение условий контракта открывать рот. Ты зашла на минное поле.
Ну, вона вступила на мінне поле, <laughs> вона вступила на мінне поле.
Багато людей заступилися за Ганну Соловей, а журналісти почали вимагати від Башенка пояснень.
І якщо ви думаєте, що Башенко просто огидний самодур, ви ще занадто добре про нього думаєте, бо він остаточно пустився берега.
Я її не хамив, я її привітав. Случайно виграла – це технічний велосипедний термін. Велосипедисти мене поймут.
Ах ти ж мудило, тарган смердючий!
Це зараз був технічний водійський термін. Автомобілісти мене зрозуміють.
Ви як президент федерації на підпитку зараз зі мною розмовляєте.
Це не перший раз. Ви що, аналіз брали?
Я відчуваю від вас запах.
До чого ви відчуваєте? Я теж від вас відчуваю запах.
Який?
Алкоголю.
Так ви ще брешете.
А ви теж брешете.
Я не брешу.
То що, поцілу...
Ми можемо зараз перевірити.
Що, поцілуємося?
Він до хамства та п'янства ще й харасменту підкинув?
Оце камікадзе!
Для флеш-рояля лишилось обгорнутись російським прапором.
Та чпокнути курчатко посеред Хрещатика.
Що, поцілуємося?
Перевірити.
Старші люди пам'ятають часи, коли Федерацію велоспорту Київської Русі очолював князь Ігор.
За подібну поведінку щодо древлянських спортсменів князя прив'язали до двох маунтінбайків і...
Але пан Башенко, як виявилось, не може бути ні розірваний навпіл, ні навіть звільнений.
За статутом організації зняти президента з посади може хіба він сам. Сценарій майже нереальний.
Український велоспорт – це одвічна боротьба.
Одних людей проти інших, які вміють крутити педалі.
Якщо раптом перемагають другі, Україна медалі здобуває.
Але перші завжди готові нас від цього вберегти.
Президент Федерації велосипедного спорту України апріорі не може являтися таким хамом. Я чекаю відставки.
Сподіваюсь, пан Башенко встигне піти з посади, поки його не стратили на електровелосипеді.
Ну як вам сподобався новий випуск Дудя?
А скандальний спешл Поперечного?
А кліп Монеточки? Я не знущаюсь, все нормально, я ж знаю, що ви дивитесь, слухаєте.
А потім нажираєтесь і поки ніхто не бачить, танцюєте під Артура Пірожкова.
І якщо ви не знаєте, хто такий Дудь, Оксімірон та Хованський, то я щасливий. Для вас, мабуть, і В К – це просто номерний код автомобілів з Рівненщини.
А от для людей, які помітили, що на початку ми показали фото не Поперечного, а якогось рандомного рудого мужика, у нас є новина.
І ця новина не про те, що ви споживаєте гівно і не бачите різниці між Філіпом Кіркоровим та Бедкомедіаном, бо сподіваюсь, що бачите.
Новина в тому, що навіть вибіркове споживання російського контенту може сформувати у вас думку, що Росія – це щось прикольне, веселе та цікаве.
Хоча зі справжньою Росією популярного молодіжного російського контенту спільного не більше, ніж у Пост Мелоуна з пропагандою здоров'я. Справа в тому, що з розвитком хайпових і яскравих шоу в Росії також хайпово і яскраво відбувається офіційна і загально визнана срака.
Наприклад, в Росії тотальна срака з правом на протест.
Мітинги в Росії можуть бути лише санкціоновані владою, інакше вас просто арештують.
Російські протестувальники – це сауспарківські Кенні русского міра, і кінець у них завжди один і той же – затримання і покарання. Неважливо, вигукуєте ви щось чи мовчите, зібралися разом чи пікетуєте поодинці, намалювали плакат чи просто підняли руки.
Вот его забрали за видимый плакат, поэтому мы все встали здесь с невидимыми плакатами. Давайте, подержите нас за наш невидимый плакат, давайте, не стесняйтесь. Вы нарушаете закон.
Видишь, у меня глаза не смеются, а рот смеется.
Людей затримали за невидимі плакати?
Так, їх затримали за невидимі плакати.
Тоді вас не здивує, що в Росії можуть посадити за пости в соціальних мережах і навіть за лайки під постами.
До речі, лайкніть наше відео. Це законно в Україні.
І приємно мені.
Полицейские прошерстили больше тысячи картинок на его странице во ВКонтакте, чтобы собрать материалы на уголовную статью. Одной из картинок, оскорбивших верующих, стало изображение героя американского сериала «Игры престолов».
Джона Сноу.
Господи помилуй, господи помилуй, господи помилуй.
Вот такая картинка с Джоном Сноу и подписью. Подпись мы вам показывать, конечно, не будем, упаси Роскомнадзор. Но мысленно можете реконструировать ее. Она звучит как фраза, которую православные говорят друг другу на Пасху.
Тільки уявіть, наша програма виходить в Росії, і ми жартуємо про Томос, церкву та бородатих чоловіків в сукнях.
А ось вона вже не виходить.
І ніхто не просить вас сходити за посиланням на шкарпетки Телебачення Торонто під цим відео.
А ви самі надсилаєте нам теплі шкарпетки до в'язниці.
Прокуратура признала красноярский Будда-бар виновным в оскорблении чувств верующих буддистов Калмыкии, Тувы и Бурятии. В итоге владелицу оштрафовали, а бар закрыли.
В Росії існує стільки заборон та приводів для покарання, що диктаторські закони Януковича росіяни вважали б ковтком демократії та початком нової відлиги.
Слухай, давай обіймемося, бо мені аж навіть трохи лячно від однієї думки, що ми могли б так жити. Давай.
Як добре, що я не москаль.
Ой, як добре.
Под статью печально известного закона о гей-пропаганде впервые попал несовершеннолетний. Административное дело на ученика одиннадцатого класса завели из-за фотографий, которые Максим якобы разместил в социальной сети ВКонтакте. На изображениях, как говорится в протоколе, запечатлены полуобнаженные молодые люди.
Там были просто парни, которые там обнимались.
Російського старшокласника зобов'язали заплатити штраф за публікацію картинок напівголих чоловіків. А якби картинки рухались?
Ось за таке відео нашу програму у Росії вже прирівняли б до ІДІЛ.
Пошли к метро, мы едем домой.
Юрий будет Дудь, Дудь будет Юрий.
Не існує ніякого Дудя без побивання кийками по ногах. Це все йде в одному пакеті. Це один соціокультурний простір. Купуєш одне, бонусом отримуєш інше.
Любиш Урганта? Люби в автозаку сидіти.
Любиш Федука та Елджея? Люби країну, яка окупувала Крим і розпочала війну на Сході.
Любиш Семена Слєпакова? Люби ув'язнення Олега Сенцова.
Любиш Олексія Паніна? Тоді не гавкай.
Видели, ехали, а если сейчас вода пойдет, размоет? Нам вертолеты будут присылать?
Что вы хотите мне сказать?
Нет, ну просто...
Права мне качнуть? Я тоже вам сейчас могу
Я не качаю, я спрашиваю.
Тому, друзі, насолоджуйтесь російським контентом. Дивіться російські шоу, слухайте російську музику, робіть, що хочете, ви живете у вільній країні.
Тисніть лайк, репост, виходьте на вулицю, робіть там, що хочете, відчуйте себе вільним. В нас це не заборонено.
Просто пам'ятайте, що чим більше уваги ви надаєте глянцевій Росії, тим болючішим буде удар від Росії реальної. Терміново! Позитивна новина! Вуйко співає коровам.
Come gentile, la notte a mezzo aprì.
Його звати Альфонсо, він італієць, але працює ветеринаром на англійській фермі у Гемпширі. Співає коровам давно, а вони йому підспівують.
La rivedrò nell'estasi.
Скільки нас?
Скільки нас? Скільки нас?
Вони не скаржаться. Не можу сказати, що їм подобається, але те, що вони не скаржаться, це точно.
Корови слухають і дивляться. Так, це тільки тому, що вони ще не навчилися залипати у смартфони. І подивіться, як корови біжать, коли Альфонсо починає співати.
E muoio disperato.
Спочатку корів одомашнили, а тепер пробують окультурити.
Ora è fuggito.
Перша спроба окультурити корів сталася шістнадцять років тому. Нещодавно знайшли старе втрачене відео дві тисячі третього року, на якому корова, ім'я якої не розголошують, ходить позаду художника, ім'я якого також не розголошують.
Чи справді цей чоловік Бенксі? шістнадцять років тому цей хлопець сказав, що він Бенксі. Потім це інтерв'ю загубили і лише зараз знайшли.
І якщо про художника кажуть, що це Бенксі, хоча це не Бенксі, то про корову взагалі нічого не відомо. Тим часом у Гемпширі Вуйко продовжує співати коровам.
Deve marci su drapo, brillar la gioventù, il tuo fedele.
До речі, послухайте останній альбом Тома Йорка. Це не має жодного стосунку ані до корів, ані до опери, ані до Бенксі, але реально прикольно. Інстаграм Телебачення Торонто.
Телеграм Телебачення Торонто.
Мерч Телебачення Торонто.
Під відео на Ютубі. Отут.
Срака.
Тотальна.
Він наближається. Знову кінець світу. Астрологи пророкують іще один апокаліпсис. Якщо ви справді вірите в такі побрехеньки, то наші журналісти переконають вас в протилежному.
Тотальна срака не сталася, бо це новина за квітень.
Але журналісти Т С Н все одно переконали нас у протилежному, бо самі регулярно дають слово астрологам.
Мабуть, вірять у такі побрехеньки.
Якщо ви справді вірите в такі побрехеньки,
Астрологи кажуть, що це дуже складний період.
Прибрати свинину радять астрологи.
Для тех, у кого не получается зачать детей, попробовать именно в такие затмения.
Кажуть астрологи.
Цікавий факт. Останнє затемнення другого липня тривало всього чотири хвилини тридцять секунд. Думайте.
Думаю, якщо ваш чоловік чи жінка вірить у маячню про підвищення репродуктивних шансів під час затемнення, то може рішення мати від них дитину трохи поспішне?
Але якщо ви думаєте, що астрологи дають поради тільки на один плюс один, тому що там сконцентровані виборці Зеленського, то ви помиляєтесь. Виборці Зеленського дивляться різні телеканали.
Сонячне затемнення, яке астрологи наділяють магічними властивостями, мовляв, дає зелене світло усьому новому.
Це новини на телеканалі Ріната Ахметова. Дуже дивно чути, що в цьому світі щось залежить від магії затемнень, а не від штабу Ріната Ахметова.
Сам день до затемнення може бути нервовим, конфліктним. І медики, і астрологи радять бути стриманими і доброзичливими.
І медики, і астрологи радять бути доброзичливими напередодні затемнення.
В інший час можна продовжувати бути гівнюком.
До речі, коли медиків і астрологів згадують в одному реченні, хто більше ображається – медики чи астрологи?
Що кажуть цифри про дату і час проведення інавгурації президента? Зараз будемо говорити із нумерологом.
сто дванадцятий канал взагалі любить експертів, пов'язаних з екстрасенсорним бізнесом.
Але курча нумеролог не змогли знайти нормального астролога?
Я хочу сказати не тільки як нумеролог, а ще як астролог.
Цікаво, наскільки важко оволодіти одразу двома неіснуючими професіями.
Можливо, простому працьовитому екстрасенсу важко прожити на середню зарплатню астролога, тому доводиться підробляти ще й нумерологом.
Свій нумеролог є і на телеканалі ай сі ті ві.
Досить скласти цифри дня та місяця народження і додати дві тисячі дев'ятнадцять. Якщо у вас, як у Олега Винника, результатом буде п'ятірка, це дозволить вам більше подорожувати.
А якщо ви просто схожі на Олега Винника, можна сміливо подорожувати автостопом, якщо водій Михайло Поплавський.
А хто не вміє рахувати чи розрізняти знаки зодіаку, йде працювати журналістом.
Аби запросити астролога, щоб на повному серйозі зробити прогноз про результати виборів.
Я знаю, хто буде президентом, то для мене не новина.
Ну, то хто? Ну,
Нарешті є шанс перевірити здібності астролога.
Бо це минулорічний прогноз, і ми знаємо, хто став президентом.
І хто ж стане президентом України в дві тисячі дев'ятнадцятому році?
Наш діючий президент Порошенко, він народився під знаком Терези.
Угу.
І під цим самим знаком народився наш головний ворог – Путін.
Так а президентом хто стане?
Путіна вибрали росіяни в тому році, то Порошенко повинен залишатися, щоб, ну, продовжити цю боротьбу.
Ясно.
Ну, слава Богу, Порошенко. Бо я вже хвилювався, що президентом стане Зеленський, потім у його партії буде сорокавідсотковий рейтинг.
А телеканал ЗІК купить соратник Медведчука, і Остап Дроздов змушений буде з нього звільнитися.
сімнадцятого липня на нас очікує ще й місячне затемнення. Ці дві події разом розбурхають усі наші негативні емоції.
Астрологи кажуть, що це дуже складний період для кожного з людей.
Люди могут, мягко говоря, ругаться, могут драться.
Я думав, що негативні емоції у нас з'являються після інтерв'ю Коломойського, а виявляється, місячне затемнення теж непростий період.
Бо астрологи попереджають, що люди можуть сваритися, навіть битися. Як ми бачимо, нас чекає непросте сімнадцяте липня. Чому досі президент не скликав термінове засідання ер ен бе о?
Потрібно негайно посилити охорону громадського порядку, бо люди можуть сваритися.
Переважна більшість таких передбачень – ніщо інше, як маніпуляція, бо атмосфера страху найзручніша для керування масами та нав'язування їм потрібного напрямку думок.
Т С Н – це новини для золотих рибок, в яких пам'ять рівно три секунди.
Ось тобі розповідають, що астрологи брешуть, потім ніби нічого не сталося, переповідають астрологічні прогнози. Ніби ця думка важить більше за думку так званого Шарія.
Астрологи кажуть, що це дуже складний період для кожного з людей.
А потім знову розказують, що передбачення астрологів – це маніпуляції та нав'язування потрібного напрямку думок.
Наприклад, голосуй за Василину, бо Марс у близнюках.
Lion heart, you got me feeling like a
Інстаграм.
Телеграм.
Мерч.
Отут.
Лаятись корисно. Ні, не так. Не лаятись шкідливо. Ні, теж не так. Коротше, давайте розбиратись. Уляна Супрун опублікувала пост про те, що лайка може бути корисною. Наприклад, можуть бути чимось типу знеболення.
Наприклад, одне дослідження виявило, що люди, які лаялися, тримали руку в мисці з льодом на п'ятдесят відсотків довше, ніж люди, які замість матів вживали нейтральні слова – дерев'яний чи плаский.
Лайка дозволяє висловлювати емоції, і це набагато краще, ніж їх не висловлювати, бо приховування емоцій виснажує психіку.
Матюки продовжують життя. Принаймні, такого висновку дійшли вчені з Гарварда.
Лайка – це спосіб уникнути фізичної агресії. У цього навіть назва є – лалочізія.
Лалочізія – полегшення, яке відчуває людина, коли вилається. Вчені вважають, що саме це полегшення і дозволило нам еволюціонувати. Лайка дозволяє нам висловити сильні емоції, такі як гнів і розчарування, і не вдаватися до насилля.
І останнє. Якщо хтось пишається тим, що не лається, це не означає, що ви кращі за тих, хто це робить. Може, ви просто не готові бути щирими.
Дослідження показали, що люди, які матюкаються, сприймаються більш щирими і прямими. Також вчені виявили, що люди, які мають більший словниковий запас матюків, менше схильні брехати.
Вживання матюків на роботі вказує на близькість колег і хороший емоційний контакт між ними. І про це також написала Уляна Супрун. Єдиний мінус цього посту у тому, що у дітей тепер з'явилась залізна відмазка на зауваження виховательки «Ти чого лаєшся?» відповідати «Уляна Супрун схвалює». А тепер саме час згадати бажання однієї депутатки заборонити людям матюкатися. Вона подала законопроект про дематюкизацію.
Цей закон я подала не як політик. Цей закон я подала як лікар, тому що це діагноз суспільству.
Ольга Богомолець пропонує навіть заборонити матюкозамінники.
Замінюють одну літеру певними значками. Від цього значення слова не змінюється, просто начебто його нема, але насправді всі розуміють, про що мова.
Повністю згоден. Наприклад, ви бачите це запікане лайливе слово, але розумієте, що тут написано «Богомолець».
Хочете лайтеся, лайтесь українською. А як це? Як бодай, правильно бодай, бодай би тебе когут копнув.
Насправді навіть такі лагідні слова можуть прозвучати жорстко, бо ображає не лайка як така, ображає агресія, дискримінація, цькування, і робити це все можна, не користуючись лайливими словами. Наприклад, вас хтось при дітях назве Віктором Медведчуком. Маразматичне! Американський режисер Олівер Стоун продовжив свій шлях з вершини кінематографічного Олімпу на дно прямої кишки Володимира Путіна. Саме там триразовий володар премії «Оскар» і зустрів героїв свого нового псевдодокументального фільму.
Одні з головних героїв стрічки – Оксана Марченко та Віктор Медведчук.
Фильм – это По поводу того, что происходит в Украине.
Черговий публічний сором режисера Стоуна урочисто висвітлювали незалежні від почуття гідності та стандартів журналістики телеканали News One та сто дванадцять, які абсолютно випадково належать соратнику Медведчука.
Закритий допрем'єрний показ відбувся на шістдесят п'ятому кінофестивалі у Таорміні.
Ми хочемо знати правду про події в Україні.
І справді, хто може розказати всю правду про події в Україні краще, ніж кум Путіна Медведчук?
Чому багато українців так сильно ненавидять Росію? Хто контролює медіа? Хто стріляв у протестувальників? У вас є ідеї?
Тут треба зупинитися на секундочку і згадати, як режисер Стоун скотився так низько. Колись він знімав геніальні фільми про війну у В'єтнамі, убивство Кеннеді, Дорз та природжених убивць.
What do you have to say to your fans?
You ain't seen nothing yet.
Natural born killers. А потім Олівер Стоун остаточно зациклився на всьому антиамериканському. Але замість того, щоб критикувати США, він несподівано почав вихваляти ворогів Америки. Спочатку пройшовся по латиноамериканських диктаторах та Фіделю Кастро, а після дві тисячі чотирнадцятого року дістався Путіна та його посіпак.
Господин Путин, я ни секунды не сомневаюсь, что вы любите Россию и гордитесь ей. Для меня очевидно, что вы, как сын своей страны, служите ей, не щадя себя.
Здається, Олівер Стоун пройшов онлайн-курс Дмитра Гордона «Як ставити гострі запитання та назавжди залишитися найкращими друзями Forever and ever».
Но когда человек слишком долго находится у власти, с одной стороны, он чувствует, что народ нуждается в нем, но в то же время он меняется, нередко не признавая или не замечая этого.
Ще трохи і він би запропонував Путіну своє обличчя замість крісла, щоб поставити, а точніше посадити опонента у незручне становище.
Знаете, что бы там ни говорили, я задавал Путину жесткие вопросы и чувствовал, как он раздражается, когда я пытался на него давить.
А у новому фільмі Стоун тиснув уже на Медведчука і витиснув таки з нього страшну правду.
І за допомогою партнерства з Росією Україна стала набагато потужнішою, ніж з Європейським Союзом. Це один із основних меседжів та мотивів, які ви можете почути та побачити у нашому фільмі.
Господи, на що тільки не підеш, аби стати головним режисером на сто дванадцятому каналі. Музичне!
Аграрне!
В Україні з'явилася ще одна партія, з'їзд якої нагадує безкоштовний день Атлас Вікенду.
Сьогодні ми розпочинаємо тур. Олег Винник Підтримувати аграрні партії.
буде вас підтримувати.
Поплавський та Винник – дует, що об'єднує покоління.
Це буде перший в світі тур підтримки, на який прийдуть і дорослі матері, які шаленіють від Винника,
і їхні доньки-студентки, яких туди загнав Поплавський.
На Київщині відбувся концерт Михайла Поплавського та Олега Винника, який анонсували як брифінг Аграрної партії України.
Анонсували як брифінг, а насправді зробили концерт. І тут немає жодної маніпуляції.
Брифінг – це концерт Винника.
Концерт Поплавського – це слідчий експеримент.
Винник і Поплавський разом – це Дольче і Габбана українського агрорейху.
Моя історична місія з Олегом Щоб аграрна партія зайшла і сто років була, вона була основа номер один в Україні.
Тобто метою Поплавського та Винника є встановлення в Україні режиму аграрної диктатури.
Диктатура, в якій за відмову копати картоплю аграрію віддають паспорт та висилають до мегаполісу вивчати сучасне мистецтво без права повернення назад.
Олег, скажи, що, чому ти підтримав аграрну партію?
Тому що, по-перше, <laughs> я не підтримав всіх інших, якщо на те пішло. До речі, там, де пропонували, я повторюсь, дуже багато.
Ви, мабуть, думаєте, що Олег Винник підтримав аграрну партію через свою громадянську позицію, яка тим принциповіша, чим більший гонорар.
Але це зовсім не так. Справа в тому, що Винник просто дуже любить село.
Якщо говорити про, про село, я пишаюся, що я саме з села. Можливо, якби я в місті виріс, можливо, я б і не осягнув би в Європі тих вершин чи в себе в країні і не збирав би ті стадіони.
Ось він, секрет Олега Винника – народитися в селі.
А ми весь цей час думали, що його секрет – це пісні для жінок, які бачать в ньому тверезу версію свого чоловіка.
Поплавський натомість пояснює об'єднання з Винником лаконічно, але часто.
Ми два селюки, два селюки, два селюки, два селюки. І ми два селюки.
Поплавський так наполегливо акцентує увагу на тому, що він і Винник селюки, наче це шоу Опри, а селюк – це новий гендер.
Боюсь, що незабаром нам доведеться захищати Поплавського та Винника від цькувань з боку ультрарадикальних урбаністів.
Хочу сказати, що рейтинг партії починає рости з, з приходом Олега Винника.
І виросте ще більш, якщо з аграрної партії вийде сам Поплавський.
Ви розумієте, зараз інформаційні ці всі війни. І якщо говорити по великому рахунку, то кожен має свої бот, бот, бот-ферму.
У вас є?
У мене немає.
Звісно, навіщо Поплавському бот-ферма, якщо в нього є цілий бот-університет?
Та Поплавському навіть бот університет не потрібен. Аграрна партія буде йти правильним та чесним шляхом.
Я хочу сказати, коли нам плюють в спину, значить ми йдемо вперед.
Хочу розчарувати Поплавського. Плювати йому в спину можна і тоді, коли він йде назад, і коли лежить на землі.
Я навіть можу плюнути Поплавському в спину рикошетом від Винника, коли вони обидва летітимуть у прірву електоральної безнадії.